Правила безпеки знай, в біду не потрапляй. Повернеш ти кран рукою, і тече вода рікою. Хочеш, ляльку поплескай і кораблики пускай. Головне не забувати, кран потрібно закривати. Цей маленький сірничок насправді небезпечний. Не чіпай такого малюка. Все запалить він злегка. Загориться стіл, диван, ось такий він хуліган. Тож не треба їх чіпати. Не можна з сірниками грати. Уникати треба небезпеки, і мають всі це гарно знати. Дітям електроприлади брати, на себе лиха накликати. Молоток без дозволу брати можна сильно постраждати, можна пальчик ранити чи щось в домі зламати. Інструменти не чіпай, краще тата почекай. Правило одне запам'ятай, у вікно не виглядай, у кімнаті на балконі гаву не розпускай. Ти плиту за ручки не чіпай, газ на волю не пускай. Зле і страшне може він робити, всіх нас може загубити. Плиту ти краще не чіпай, ручки так її лишай. Якщо в двері хтось стучить, якщо хтось у них дзвонить, ти нікому не відповідай, ні за що не відчиняй. Поскоріш ти маму й тата з телефона набирай. В диму твоя квартира, і ти один, без мами й тата. Не ховайся ти в коморі, безпечніше тобі на дворі. До коридора ти тікай, щоб скоріш підняти тривогу і сусідів на підмогу. Бажаю всім малятам ніколи не потрапляти в біду.